Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас гурточок "М'яка іграшка", і ми розпочнемо шити з вами подушку-іграшку. Подушка-іграшка в нас буде котик. От. Для цього нам потрібно, нам потрібна тканина, тканина такого оксамитового типу. Можна взяти хутро маленького ворсу, плюш, щоб вам вона була приємна на дотик. У мене ось такий бежевий такий велюр трикотажний, він розтягується так. Це дуже добре, коли буде розтягуватись, і ви вибираєте, може, знайдете такий трикотажний велюр. Для основної деталі потрібно таких два квадрати тридцять на тридцять. Наша подушка буде складатися з прямокутників, квадратів і, і кружечків. Так що викроїти вам е, ніякого складності ніякої не буде. Значить, повторюю, основна деталь тридцять на тридцять, дві деталі. Дві деталі. Два таких квадрати, дві деталі – це основна частина. Потім у нас буде, будуть лапки, лапки верхні і нижні. Лапки будуть складатися з двох деталей. Внизу буде пришитися, подушечки будуть пришиті, отакі я взяла біленькі. Воно потім як оздоблення. Це у мене фліс трикотажний. Можете брати ексами, оксамит, фліс, все, що забажаєте. Якщо нема білого кольору, візьмете якісь інші. Значить, вони будуть складатися з меншеньких і більшеньких. Менші будуть мати коло діаметром, діаметром вісім сантиметрів, більші дев'ять сантиметрів. Вирізайте на картоні коло діаметром дев'ять сантиметрів, це значить розхилом циркуля чотири з половиною сантиметри. Робите коло, а потім переносите вже з картону на тканину і вирізаєте. Так само меншенький розмір. Берете розхилом циркуля чотири сантиметри, робите коло на картоні, вирізаєте, переносите на тканину і робите чотири деталі меншеньких. Раз, два, три, чотири буде. І більшеньких теж подушечок чотири деталі є. А сама лапка буде мати таку, таку довгу смужечку. Їх теж має бути чотири цих, де лапка. Вона буде отак складатися і будемо пришивати донизу подушечку. От, я вже вам так розкажу. Довжина, вона буде складатися з такого прямокутника. Довжина цього прямокутника двадцять дев'ять, ширина Ширина буде, ну, візьмете вісім з половиною, вісім. вісім на двадцять дев'ять. І робимо чотири отаких смужечки. чотири таких смужечки, чотири лапи, дві верхні, дві нижніх. Вирізаємо. Вирізаємо. Потім наш котик буде, йому потрібно носика зробити. Носика беремо розхилом циркуля так само. Тут діаметр десять. Ми беремо розхилом циркуля п'ять, робимо коло на картоні і з картону переносимо на тканину. Потім, я вже трошки сипеться в мене. Бажано брати таку, щоб розтягувалась, бачите, отаку трикотажну еластичну тканинку. Потім воно краще буде лягати. Так, ще вам завдання відразу буду. Потрібно по колу з маленькими зборочками зібрати і стягнути наш носик. Стягнути отаку торбинку. І отаку торбинку. Це завдання відразу даю вам. Ось, я вже стягнула. Отаку торбинку. Повністю не стягуйте, тут залишайте, щоб було. Ось, стягуєте до тої величини. І сюди накладемо синтепон. Так, потім у нас будуть підочники. Підочники – це круг, теж білого кольору я взяла. І він буде діа-, діа-, діаметром дев'ять сантиметрів. Значить, беремо розхилом циркуля чотири з половиною, робимо коло, вирізаємо і переносимо на тканину. Це підочники будуть. Що нам ще з тканини нам потрібно? Бантик ми там йому зробимо. Я взяла отакий велюр, він такими блискітками, такий нарядний. Бачите, вам перенесеться. Я думаю, буде видно вам камера, як передасть. От. Це для бантика. Для бантика беремо два прямокутнички. Два прямокутнички, дванадцять. дванадцять беремо на вісім. Можна навіть три, а ну, ще раз. Можна взяти тринадцять на вісім. Берете тринадцять на вісім, два прямокутничка, це будемо робити бантик з нього. Так, потрібно нам голочки, обов'язково голочки, обов'язково шпильки. Отакі шпиль, голочки і шпильки з такими балабушками нам обов'язково потрібно. Гольничка у вас є, я думаю, у когось, у кожного своя. І щоб голочки завжди були в гольничці, щоб не губилися, тому що по техніці безпеки голочки і шпильки постійно повинні бути в гольничці. В кого немає, треба виготовити подушечку, звичайно, і буде вам гольничка. Так, потрібно ниточки нам. Ниточки беремо в тон Тканини, ось такі, бачите, я вибрала чорні для носика збирати, білі для того, щоб пришити підочники і наші подушечки на лапки. Потрібно білі ниточки. Так, ще ви бачите, у мене є чорні ниточки акрилові. Ми будемо вишивати вуса йому і вишивати ротика. Якщо в кого немає акрил, а є, може, муліне ниточки, може, шерстяні нитки, чи якісь такі, щоб не, не затонкі, а щоб добре ним було вишивати, то візьмете ці. Я думаю, що нитки для вишивання є у вас у всіх. Потім отакий клей, клей-олівець, у вас теж ви в школі користуєтесь ним, я думаю, що теж є у всіх. Візьмете ще такий клей, він нам буде потрібен в роботі. Ну, звичайно, ножиці. Так, все ви зрозуміли, підготувати оце все, у вас була тканина підготовлена, я думаю, викроїти всі деталі, всі деталі і стягнути носика, домашнє завдання. Ви не спішіть, нічого більш не спішіть. Все, що я вам зараз скажу, основні деталі ми залишаємо поки на слідуюче заняття. Все, що я вам скажу, домашнє завдання – це взяти. А, ще нам потрібен синтепон. Я, вибачте, трішки пропустила. Потрібен синтепух. У мене синтепух дуже м'якенький він. Синтепон він трошечки, ну такий, не такий м'якесенький, трошки він твердіший. А це синтепух, і він так повертається, пружинить, він такий приємний. Можете взяти холофайбер, в кого що є. Ну, щоб подушечка була м'якенькою і приємною вам на дотик. Так, синтепон потім візьмемо і покладемо в носик. Ой. Покладемо всередину, от в носик так. Стягнули і покладемо сюди синтепон, щоб він був кругленький. Але ви не стягуєте. Ви бачите, наскільки я стягнула, можна ще трошечки отак. Дуже сильно не стягуємо, щоб він не був такий, як м'ячик. Ні, не потрібно. Зборочки старайтесь так розподілити по всій, по всьому колу, щоб не були в одному місці зборочки є, а в іншому немає, щоб не було от таких складочок потім. От. Оце буде домашнє завдання – накласти вам синтепон сюди.
Так. І слідуюче, у нас бантик. Ви можете теж скласти лицьовими сторонами всередину, всередину ось, і обшити з усіх сторін, залишити тільки ось в цьому місці, ось в цьому чи в цьому місці залишити невеличкий отвір, навіть меншенький можна залишити. Це невеличкий отвір посередині залишити, десь отак три сантиметри. А обшиваєте з усіх сторін. В кого є швейна машинка, ви багато хто вже володієте шиттям на швейній машинці, а в кого немає, шийте вперед голку густенько або назад голку. Назад голку це шов дуже легко, і його теж можна, ну тут ви можете навіть вперед голку, але дрібненькі стібочки берете. Берете дуже дрібненькі стібочки і вивернемо через цей отвір. Зрозуміло, це буде бантик. На відстані пів сантиметра від краю, отак ви берете і обшиваєте. Зрозуміло, з бантиком. Беремо ніжки наші, вони чотири мають, чотири таких смужечки, складаєте навпіл і зшиваєте. Зшиваєте. Всі чотири лапки беремо і зшиваємо. Нічого не пришиваємо, поки що нічого ми не пришиваємо, а просто отак зшиваємо. І вивертаємо, в кого є, може, якийсь пінцет, в кого є буде, бо тут трошки довгеньке. А якщо немає, я на слідуючий раз вам покажу. Як буде шито вже в мене, я покажу, як можна легко вивернути. Так, оце буде ваше завдання. Лапки не спішите, лапки зшиваємо після цього. Все-все залишаєте, не спішите, буде вам завдання додому обшити. Ось, чотири лапки. Зрозуміло. Щодо очок, я підготувала, щодо очок, бо в нас же ж вона буде з очками, наша подушка-іграшка. Я підготувала ось такі цікаві гудзики, я знайшла. Ви можете взяти очки для іграшки, можете взяти любі гудзики, які у вас є. Можете навіть вирізати з фетру і приклеїти. Ну, зараз є у магазині різні очі, можна придбати і приклеїти очки. От. А я знайшла гудзики. Мені, в мене є очки, але я захотіла, захотіла зробити з гудзиками. От. Я думаю, що все зрозуміло. Ви все робите, домашнє завдання вам зрозуміло. І на слідуючий раз ми будемо продовжувати з вами роботу. На все добре, дітки. До побачення.